Зруйнований будинок, понівечені сусідські садиби, розбиті вікна та знесені дахи. Такий результат влучання керованої авіабомби у Ворожбі. Пан Василь розповідає, що бомба влучила на подвір'я будинку його сестри, яка нині евакуювалась до доньки в Чернігів.
Це гараж, погреб двері відкрила. Забор.
Чоловік каже, що наглядає за її будинком.
Це ви. В'їхав на Шкуратовку, тікав уже. Чу, дзвонить телефон, уже, а вони в Чернігові. І вони мені самі вже дзвонять, що там з нашою хатою. Ну, прийшлось вернутися, приїжджаю, оце таке, що ви бачите. Давайте дзвонить сто два, визивати міліцію, фотографувати усе.
Пан Василь говорить, що від постійних обстрілів дуже потерпає його дружина, але евакуюватись не збирається.
А куди евакуюватися? Нікуди. Вон, гупає. Жінка боїться, от їду по ділам зараз, і жінку з собою тяну. То що ні, боїться.
Чоловік показує, як хата пошкоджена всередині.
Ось таке. Так, кухня була, санузел там. Порозкривало все, штукатурка попадала. От, сюди подивіться. Вікна всі, даже от вікно заложене і те лопнуло, наверное.
Господар сусідського домогосподарства пан Василь хоче якнайшвидше відновити дах. Шифер, каже, до ремонту надала місцева влада. Чоловік перераховує руйнування домогосподарства.
Повыносило все, что есть, он, да, окна повылетало там с той стороны, крышу, ну все, короче, что. Поломало все, все строение поломало. Кругом надо все менять. Шифер. Потолки в хате пошли, это самое, стены пошли с той стороны, полопались, это самое. Так что это, так что я тут.
Строп... Балки полопались.
Балки полопались, ну все, я, короче. Так что люстра оборвалась всередині, потому что потолок прогнувся і тріснув весь.
Тетяна приїхала в Ворожбу до батьків, мала йти на співбесіду з приводу роботи. Говорить, що в той момент, коли їй зателефонували, пролунав вибух.
Чую, що свистить, і бачу тінь, ну, бачила, як летіло, і, виходить, воно вибухнуло, і люстра впала на той момент, там, де я сиділа, мене на очах все просто розлетілося, я побачила, як розлетілися і шифер, і всі забори, і просто як.
Пан Василь говорить, що його дружина в цей час була на городі.
Жінка була на, гор- на городі как раз, побачила, тоже упала. И за счет этого спаслась, потому что за ею сразу шифер весь снесло моментально, там, где вона була.
Будинок пана Андрія теж розташований по сусідству. Чоловік говорить, що йому пощастило, його будинок має незначні пошкодження.
Лежал на диване, услышал э, свист. Думал, артиллерия. Успел на пол лечь, и взрыв.
Потом сразу после взрыва забежал в погреб. И все, и ожидал, э, пока успокоится. Потом услы- в интернете нап- написали, що КАБ, и уже трошки м- упало, що ин- не, это не артиллерия, то есть можно выйти.
Загалом внаслідок цієї атаки пошкоджені близько двох десятків будинків, повідомив ворожбянський міський голова Андрій Дружченко. Також пошкоджені лінії електромереж та зв'язку. Загиблих та поранених в результаті вибуху немає. Борис Майоров, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.